Всім доброго дня. Пішли нарешті дощики, навіть трошки в гараж назадувало. Вирішив зняти ще одне невеличке відео по комбайну. Зараз піду на ту сторону і розкажу, про що воно. Е, минулого року, комбайн я придбав минулого року, я зіткнувся з такою проблемою, що при молотьбі сої в мене опускалася жатка. Тобто ставиш, наприклад, висоту одиничка, молотиш і через кожних п'ятдесят метрів, там умовно п'ятдесят-тридцять, жатка на одну поділку вже опускалася. На сої це дуже незручно було. Ти виставив висоту саму мінімальну і молотиш, починає нагортати землю жатка. Постійно треба дергати рычагом, припіднімати. Радився з різними людьми, і багато хто багато чого радив. Розкажу, як я вийшов з того положення. При опусканні жатки отут щось клацало. Звернувся до сервісників. Сервісники порадили відкрутити цю кришечку, замінити того золотника центрального і пружину, ну і кулечка. Зараз воно може сфокусується. А ну камера. Отак. Але трошки включив логіку і вийшов, знайшов інший вихід з тої ситуації. По-перше, знайшов отакий блучок. Думав, може діло в ньому. Так як він йде, трубки йдуть на подачу на жатку і через нього на циліндри. Яке його призначення, я не знав. Зимою прослідкував, від нього йдуть два, по-моєму, два дроти. От вони, да. Прослідкувавши, куди вони йдуть, виявив те, що дроти йдуть в щиток, в кабіну, в щиток, там де той циферблат. Що це за штука, для чого вона? Вона не на всіх комбайнах є, зараз я попробую показати. От воно. Це вхід, це так погано трошки видно. А, звідси пішло туди, і от звідси пішло туди. Тобто можна тут відкрутити, тут закрутити і його викинути. Це як в більшості комбайнів його немає взагалі, просто напряму по фотографіях. Чи його хтось викинув, чи просто з заводу воно не комплектувалося ним, я не знаю. Суть яка, не знаю, тут ще є букви, цифри, зараз я попробую зазняти. Воно щось не покаже. Нічого воно не хоче показувати. А, тут нема. Десь тут вони є, але я щось не бачу їх.
Суть яка цього блочка? Казали, що діло в ньому, що тут якийсь там клапан, він не тримає, перепускає. Якщо вимкнути запалювання, жатку не впустиш. Повертаєш запалювання, загоряються ті дві лампочки, акумулятор і тиск масла. Ну, тобто, можна заводити. Джойстик повертає, жатку опускається. Тобто на зиму підняв жатку, вимкнув запалювання, зняв акумулятор, жатку ти не опускаєш. Тільки повернув ключ, вставив, ну, поставив акумулятор, повернув ключа, жатка опускається. Таке його призначення, для чого він? Він, напевно, для того, щоб рано чи пізно він почне, як кажуть люди, компасірувати мозги і його викинути. Ну, але от якщо там дитина полізе, ти ключа витягнув, то дитина тобі його не опустить, тебе не придуше. З тим я якби розібралися, причина була не в ньому. В чому була причина? Уважно подививши, подивившись на цього розподільника, на кожну секцію йдуть трубки. Трубки отакого плану. У мене на джойстику чотири положення. Відповідно, я прослідкував, знайшов чотири трубки. Оце подача, чи це, чи це, я вже не пам'ятаю. Подача, злив і трубки. Напроти кожної трубки є отакі заглушки. З того боку покажу, вон теж вона є одна і там далі друга. Відповідно, прослідкував на жатку ця заглушка, на ту жатку та заглушка, тьфу, на ту жатку, на, на, на ту подачу, на кожну подачу, на кожну секцію. На, мене цікавила оця. Відкрутив ту пробку, ну, жаль, що я не зазняв, там була пружинка і такий пластиковий клапан червоний, якась пластмаса така цікава. Суть яка, достав пружинку, поміряв її довжину, бо я так підозрював, що пружинка осіла. Довжина її була тридцять дев'ять міліметрів. Подивився по каталогу, каталожний номер клапана, каталожний номер пружинки, ввів на агродокторі, є там розміри кожного. Клапан не зношений, ну так як візуально, як він, він такий о манюній. Візуально він нічим не відрізняється від того, що на фотографіях. Але пружинка на агродокторі довжина сорок один міліметр, у мене тридцять вісім. Взяв ту пружинку, розтягнув на сорок два, назад все зібрав, все. Все нормально, все працює. Ніяких витрат фінансових не було. Хоча, сказали люди міняти такого золотника, він такий довгий, в ньому там конус, кажуть, може там де конус. Вже думав, ну, капець. Ну поки що зробив, вже два дня не молотив, яку висоту ставиш, таку тримає. Ну не запримітив, щоб там так гать воно опускало. Правда, поля, як то, гони по сто метрів в основному, паїв таких ще не, не доводилось молотити. Але тоді молотив, відчувалося, як воно опускається, тих, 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 тих.
Просто на чотири міліметри розтягнув цю пружинку. Все чітко, все супер. Отаке відео, таке рішення. Тут казали теж ще якийсь теж такий, називається він зворотній клапан. Ну я не знаю, я сюди не ліз, я подумав, що це все зараз як повипадає мені. Кажуть, що немає нічого складного, самому можна зремонтувати. Е, вартість того клапана, що мені казали міняти, три тисячі п'ятсот. Я вже так і був націлений його поміняти. Потім вже знайшов з сто восьмого за три тисячі геть цілий розподільник в зборі. Вони все те саме. Але думаю, піду простішим шляхом. Розтягну пружинку, тим більше, що я вже дізнався, яка її довжина нової. І, і цю пружинку, думаю, якщо не поможе, цю розтягну. Ну, побачу, що воно дасть. Ну, все вийшло дуже просто. Оця, цю пружинку зробив і все супер. Тут так все сухенько, ніде нічого не тече. За що мені цей комбайн сподобався, як я брав? Абсолютно немає ніде ніяких потьоків, нічого ніде не сльозило. Чи за ним хтось так дивився, чи просто так зібрано. Бо не раз прийде, тут все обліплено маслом, розподільник, дозатор маслом, все маслом, мотор обліплений. Тут так в пилі, в грязі. Видно, що передній власник його там не вимивав, так як, як, як я, що аж краску оббиваю кругом керхером. Ну так, отаке невеличке відео, в кого така проблема, що молотиш і жатка повільно опускається, відкручуєте, ну, як, як один з варіантів, в мене воно допомогло, оця поломка. В когось може там щось, може вже дійсно той золотник підношений. Ну я не думаю, тут вага жатки розподільники, що тут, що на сто шостому, сто восьмому, плюс-мінус такі самі. Може там є ще якісь додаткові секції, я, я стверджувати вже не буду. Але що вага жатки тут кілограм сімсот-вісімсот, а що там півтори-дві тони, п'ятиметрова жатка чи семиметрова, то я думаю, тут він повинен ходити і ходити. Тут всього-навсього просто пружинка, як кажуть, втома металу. Я, я так думаю. Можна було б купити нову і замінити, але я знаю, яка є якість тої нової, чи вона за рік часу не всядеться і не почне, як то, пробуксовувати свої, свої функції не втратить. Таке невеличке відео. Кому сподобалось, палець догори, до наступних відео.